Так що вибачте, що такий голос тихий. Да, кажіть.
Это, Оскар, у меня это к вам просьба. Мне, конечно, стыдно и неудобно, но
Та Господь з вами. Кажіть, що, чим можу допомогти?
мне попросила одна женщина, чтобы я ей помогла, переслала на ее номер 180 гривен.
Так. Так.
У меня у самой <laughs> на счету нет, но я для себя ничего не прошу. Я не могу помочь.
Їй треба поповнити рахунок мобільний?
Ну, 180 гривен, да. У меня на Киевстаре, я же говорю, что <laughs> гораздо больше тариф. Это.
Господи, це сьогодні такі гроші, що даже, ну, не, я думаю, не стоїть даже нашу жизнь тратить на це обсуждение.
И даже
Ні, у мене, <laughs> конечно, сейчас вообще 200 з чим-то гривень на карточці.
просто у нее даже, понимаете, не пополнить.
<laughs> Який номер поповнить?
<laughs> Давайте я сейчас ее подождите, скажу ее номер. Это. У вас есть ручка под рукой?
Ви мені можете скинути смс-кою на цей телефон мій мобільний?
У меня нет интернета. Хотите, возьмите.
Ні, смс-кою, смс-кою, смс-кою.
Я не разбираюсь. Если хотите, сбросьте на мой, а я ей переброшу.
Ага, я поняв. Зараз. Так, а що це за жіночка? Чому вона попросила поповнити мобільний? Що вона, щось горе яке случилось? Що?
Нет, просто у нее нету возможности. Это даже не мобильный, у нее нет интернета, а ей надо зайти в интернет. Это просто надо взять гигабайтов немножко, понимаете?
Откуда ви мене знайшли?
Ой, <laughs> я вас это давным-давно смотрю, вижу, и вы такой человек, что, вот честно говорю, <laughs> такой откровенный, что даже такие люди все рассказывать.
А, алло, алло, ви пропали. Да, ще раз.
Я говорю, что такую правду рассказывать.
Скажіть.
Вот это я читаю комментарии, и многие там говорят: Оскар, берегите себя, что так нельзя говорить, ну что вот эти ж всякие притулы, это все могут же ж действительно, ну.
А. Слухайте, ну я думаю, що якщо за мене Притула заказав 10 тисяч доларів, це те, що мені сказали сьогодні. На сьогоднішній день ціна моєї голови 10 тисяч доларів. То, ну, для мене це оскорбительно. Я думаю, я буду йти далі і до конца. Тим більше, що я з ним лично работал на новом канале в свое время, с Педаном, с Притулой, с Ефросининой, с Дорофеевой, с Анной Седоковой, с Потапом, с Каменской. Ну, життя мене трошки так покидало. То я ніколи б не подумав би, що ця людина здатна бити жінку, бити мене, пацан. Ну да, я пацан, ну я інвалід, у мене права рука паралізована. Що я? Я лівою відбивався тільки. Ну, мені хто б сказав, що мене Притула поб'є, я би в очі заплював. Но коль случилась така пьянка, режь последний огурец. Тут уже извините. Я за правду горло перегризу. Поэтому, если я прийшов до нього, щоб отстоять списки воєнних, а воно мені почало дулом в висок тикать со своїми этими охранниками, 7 чоловік. І бить мене, волонтершу, женщину, в якої син воює, і мого волонтера бить, ну вибачте, я цього не то, що не забуду, не пробачу.
Я просто <laughs> ну, тоді, вибачте, якого хера тоді я в цій країні остався, щоб якийсь підар мене бив? І це було на другий місяць війни.
Вы знаете, это...
Я би ніколи на нього без слова не сказав кривого. Я всіх військових посилав до нього. Я кажу, вибачте, ну я остався в цій країні, почалась війна. Я нікуди. Вов, Вов, Вов.
Да.
Пообідай, будь ласка, пообідай. Я нікуди не втік, я не до нічого. А і мені військові, там дрони, там то треба. Я кажу, це до Притули, це до Притули. Вони спочатку сміються з мене, я думаю, чи дурак, ну, чи дурака з мене вважають. А потім, коли, ну, вибачте, коли вони туди поїхали, їх послали на всі три веселих букви. Потім я поїхав сам, потім переконатися, вірні, не я поїхав переконатися, він мене запросив туди, коли я вже зробив відео. І я думав, що ця людина адекватна після мого відео у Фейсбуці, обурення. Це після того, що я йому сам особисто позвонив, кажу: "Сереж, так і так, кажу, я там Оскар, там колись з тобою працював, там, кажу, хлопці військових наших обідали, ПВОшників в твоєму штабі. Я все розумію, ти не можеш все поймати, кажу, все не можеш контролювати. Ну, прийми, будь ласка, ну там же ж, кажу, не за шоколадкою прийшли. Так вони їм три куска мила і спальника дали, ну що, кончені чи що?" То, понятне діло, так воно мене матами покрило. Я тоді відео виложив, тільки тоді я виложив відео в інтернеті. Я: "Слышь ти, гандон, штопаний ти, крисяк ти". Дзвонять, вас Сергій Володимирович запрошує. А, ні, викликає. Що, я що, проститутка закружена, щоб мене визивати, кажу. Запрошує. Я ж поїхав, думав, може, воно отямилося. Та деке там? Сім охранників з автоматами в броніках. Що ви, блядь, робите, вибачте мене, будь ласка, за мій французький, в другий місяць війни в броніках в центрі Києва? Що ви, кого ви, сука, охраняєте? Якось там 20 чоловік бухає у нього в кабінеті. І він мене, волонтершу, женщину Поліну, і волонтера побив. Та я ніколи в житті, суки, цьому не прощу. Я сказав, кончиться війна, ти, падло, так само лежатимеш у мене мордою, кажу, в асфальті, як ти мене положив з охранником. Ну я не удалив відео, як він требував, удалив відео. Гниди просто, понимаєте? Мене просто зла не хватає.
Вы знаете, берегите себя. На все Божий суд. Я тоже была, у меня такие ситуации, что ни милиция не помогала, ни прокуратура. И я только плакала и молила Бога, чтоб обидчиков моих, ну, справедливость восторжествовала, и справедливость Божья над ними.
Є Бог на світі. Я казав, брехньою пройдеш життя, а назад не повернешся. Скільки людей на мене вже брехали, як ті собаки, одні сидять, другі, вибачте, померли. Тут уже не до мене претензії. Я б їх, допустим, не вбивав, я б їх просто би в ліс повивозив за те, що вони зробили. Хай би комарів покормили. Ну, Бог на світі є. Ну, іноді, знаєте, такі є люди, які такі речі створили в моїй житті, що я кажу, не хочу навіть Бога обременять, я лично займуся цією помстою. Нельзя таких речей прощати. От настільки мене захльобує зло.
Да, я понимаю, бывает такое.
А потім вже остепеняєшся, думаєш, господи, ти вже просто опускаєшся до уровня цих нелюдів. І дивишся через время, а вже все за тебе зробила природа. Карма за тебе вже все зробила.
Вы знаете,
Просто не мішай їй.
да.
Якщо там була твоя справедливість, вона буде захищена. Ну, якось так воно виходить. А вони це не розуміють, вони думають, о, зараз ми всіх нагнем, прогнем, вибачте, наїбем і якось далі проживемо. А нетушки. Уж больно велика ціна. Стільки людей загинуло. Так, давайте мені номер її.
Хотите это, я могу дать ее номер сейчас, но хотите, можете на мой сбросить, я ей переброшу.
Будь ласка, на оцей можна, да, поповнити?
Да, чтоб это не морочить.
Скільки треба?
180 гривен. Я вот это
Хорошо, я зараз 200 закину. У мене якраз там 200 з копійками на фондовській карточці є. Зараз закину.
А вам только я желаю благополучия и чтоб все-все хорошо у вас было. Вот.
Ой, знаєте, хуже не буде, бо хуже нікуди.
Обожаю такой комментариям.
Хуже не буде, бо хуже нікуди. Осталося тільки хорошого ждать.
А разочарование у людей, и у меня тоже, что вот эти артисты, в основном они играют роли.
На те вони і артисти, що вони сьогодні приїхали, завтра уїхали, а життя залишається, країна теж нікуди не двинеться з місця.
Да.
Осталось тільки, щоб Господь хлопців дождаться, а потім ще ми цих артистів потрусимо.
Ой, а я ж сама с Херсона. И вот это у нас ночь такая была, это, сегодня бурная.
Та ви що? Я знаю, я читав, я бачив.
Я не бачила, потому что в интернет сама не могу зайти.
Я бачу.
Говорят, это по ЖД вокзалу попали. Что, мама, разбили, да? Мама на улице сидела, то люди ей говорили, так вышла.
Ви знаєте, правди ви ніде не прочитаєте, ні кількості жертв, ні кількості там загиблих, чи ніде. І я задаюсь питанням, ну що я должен мовчати в своїй країні? Якого ви хрена мовчите? Чому ви не називаєте ці цифри? Да, вони страшні, але ж це реальність. Що ви, блядь, вибачте мене вже на слові, прикриваєте ворога? Ви просто тоді працюєте на ворога.
Ну, так.
Ой, п'ятиэтажку розбило, ну не цю, правда, там іще колись от это, два пострадавших. Ну ви вірите в те, щоб розбити п'ятиэтажки два пострадавших? Ночью.
Да вот я удивляюсь, вы знаете, я удивляюсь очень сильно. Оно, конечно, слава богу, что пострадавших почти нет, но это нереально. Вот.
Вот, як казав Геббельс, чим неймовірніша брехня, тим реальніша в очах людей правда.
Да.
Я оце думаю, це що, всі виблядки Геббельса? Хай Бог простить.
Так кто его знает.
Ну, Геббельс же ж казав, хочеш покорний народ? Втопи його во лжи. Ну, так як нас уже топлять во лжи, так я не знаю.
Ну да.
Ми вже просто вийдемо не то, що первобитами, дегенератами і дебілоїдами. Я думаю, що мені сьогодні така мисль прийшла в голову, що, мабуть, тих українців, які виїхали, вони зроблять все для того, щоб вони не повернулися. Тому що це немала кількість, немалий відсоток. Тільки це буде немала кількість, немалий відсоток здравомислящого населення, яке, слава тобі, Господи, не повреждено єдиним шмарафоном. Їхні інтелектуальні способності мислить. І вони розуміють, що якщо зараз це все населення вернеться, то воно розчехлить те населення, яке сидить і дивиться в одну точку на єдиний марафон. Алілуя! Господь любить тебя. Наш єдиний президент. А я кажу, ви знаєте, наверное, не один диктатор в історії существування планети Земля не вошов в історію так, як Зеленський, щоб моментально, одновременно присутствовать на похоронах свого народу і на його избиении, як Зеленський вчора. Тут хоронять, тут б'ють.
Вы знаете, я даже не смотрю эти новости, потому что я разочаровываюсь. Вот, когда смотрю, мне даже немножко обидно становится.
Це хорошо, що ви не дивитеся. Значит, вы оставляетесь при своем светлом уме. А это сегодня очень, очень важно, кстати.
Так,
Це теж, оказується, враги. Здравомислящі со світлим умом люди, це теж враги. Тому що вони ще способні мислити. Добренько, я тоді зараз на ваш телефон закину, а ви там уже тоді і перекиньте, да?
так. Добре, дякую, що допомогли.
Ага.
Хай вам щастить. Всього найкращого.
Спасибо, мамі ваше вітання, вас обнімаю. І там тримайтеся в Херсоні.
Добре, да, стараємося.
Як на пороховой бочці.
Мама каже, як на пороху.
О, ви в Херсоні як на пороховій бочці, я вроді би і в Києві, а теж як на пороховій бочці. Що не слово, що неправда, то кримінальна справа. Так що таке наше життя, що робить.
А у вас вообще там, я уже, вам такие нервы железные надо иметь. Я вот это же говорю, что когда у меня не всегда ну, это, интернет есть. Когда есть, я захожу к вам на страничку, смотрю, там комментарии почитаю. Я потом уже, когда у меня будет это, я вам там что-то хорошее напишу, это, в комментарии, благодарность.
Ви мені скажіть, може, там є нова почта у вас чи немає?
Ну, есть, да, нова почта есть.
О, так може вам щось прислати? У мене тут детське питання стоїть з Італії. Именно таке, знаєте, для, от, или для солдатів даже воно більше, для пожилих людей, тому що воно там таке антибактеріальне, я би вам лучше відправив би, може.
Оце у мене мамочка любить. Я їй молочко роблю, кашку.
Ну, та вообще не вопрос.
От.
Ви можете подождіть, а на цьому номері телефона вашому є номер нової пошти в базі?
Нет, он у меня, значит, я его знаю. Номер почты 22. Это святых Кирилла та Мефодия.
Ні, ну, ага, я понял. Херсон. Херсон.
Да.
Так, НП 22, да?
Да, новая почта 22.
Так, а відправлять на кого?
Кошова Людмила Анатольевна.
Так, а номер телефона?
Это.
Ви ж пользуєтесь новою почтою?
Давайте я вам. Ну, иногда, да, иногда пользуюсь.
Ага. А який номер ви указуєте? Тому що цей номер вже є в базі, і вся ця інформація, що ви мені продиктували, вона там вже є.
У меня вообще у меня номер это, Водафон 0, 0, подожди, 095 5 16, подожди, 095 5 16 40 19.
Есть. Опять 5. Ага.
Это мой, ну, основной и банковский, и, ну, везде. Вот, а так еще у меня вот этот,
Значить, на новій почті, якщо я продиктую, я думаю, вони його на базі знайдуть.
ну да, найдут, конечно.
Все, отлично. Я вам на цей номер телефончика, на цю нову почту отправлю посилочку. Бо ви просто Богом послані, тому що стоїть детське питання, до хлопців воно не доїде, тому що Добропілля вже там не наша пошти, і нова пошта закрилася, а я їм хотів відправити. А воно таке хороше з Італії, там і воно і для шлунка, і противоалергійне таке. В общем, шикарна штука.
А у вас, это, извините, это за мою нескромность, может, случайно есть? У нас просто это, одна собачка и немножко котиков. Для,
Корма, да?
ну да, для животных там немножко корма.
Я докину. Корма. Собакам тварям. Ага, корма. Все, хорошо, добре. Я записую.
И все, больше ничего не надо. И, и за это огромное.
Добренько. Я відправлю. І зараз цей номер вам поповню, а ви там перекиньте знайомі.
Да, добре, добре, дякую. Всього найкращого вам.
Будь ласка. Ага, да, щасливенько.